Я перебував на денній формі навчання четвертого курсу аспірантури та готувався до захисту дисертації на осінь 22-го для здобуття ступеня доктора філософії. У мене була присутня бронь, однак я вирішив, що мені не потрібен науковий ступінь, якщо виникла загроза втрати державності. На початку березня 22-го року пішов до військкомату, де замовчав той факт, що у мене є наявність броні. І з третього-четвертого разу у зв'язку з значним навпливом на той час бажаючих мобілізуватися та перезавантаженням ТЦК, таки призвався до війська. До Сил оборони держави потрапив в середині березня 2022 року після курсів перепідготовки офіцерів у військовому інституті телекомунікацій та інформатизації був призначений на посаду начальника зв'язку командира взводу, на той час ще 120-го ОРБ. Після року служби був призначений командиром роти безпілотних авіаційних комплексів. Після розширення нашої військової частини до полку призначений заступником командира батальйону безпілотних авіаційних комплексів. Із вересня 2022 року і потепер перебуваю на посаді командира батальйону безпілотних авіаційних комплексів. Якщо підсумувати, то прослужив від командира взводу до командира батальйону, не перескочивши жодної командної ланки. І взагалі дана тенденція являється одним із основних принципів реалізації командира його кар'єрного зростання у нашому 120-му окремому розвідувальному полку. Особовий склад нашого підрозділу виконує два основних типи бойових та спеціальних завдань. Це ведення повітряної розвідки та вогневе ураження противника. Власне, такий штатний розподіл. Це розвідувальні БПАК, ударні БПАК та підрозділи забезпечення. Для виконання завдань з повітряної розвідки застосовуються БПЛА різних класів. Це мультироторного типу, літакового, в тому числі оперативно-тактичного рівня. Взагалі тут номенклатура згідно ТТХ дуже широка, в залежності від поставлених завдань. Для виконання завдань з вогневого ураження противника застосовуються FPV-дрони, ударні крила та важкі бомбери для скидання вибухових речовин. За останні 3 роки підрозділ виконував завдання з повітряної розвідки державного кордону із не зовсім дружніми країнами. Працювали в Чернігівській, Сумській, Харківських областях, майже на всіх напрямках Донецької області, приймали участь в Курській операції.
Станом на зараз це Торецький та Покровський напрямки Донецької області. Загалом це систематичне та планомірне виконання бойових спеціальних завдань з повітряної розвідки та вогневого ураження. Варто відзначити, що дуже важливою та значимою для нашого підрозділу була саме Курська операція. Розрахунок крил оперативно-тактичного рівня здійснював координацію просування наших військ під час наступу. Координували, коригували вогонь артилерії по понтонним переправам противника, допомагали знищувати командні пункти, військову техніку, в тому числі ППО. Взагалі за час операції знищили дуже велику кількість військової техніки противника. Один із розрахунків крил на одному з донецьких напрямків виявив дуже велике скупчення військової техніки та складів БК росіян, після чого відкоригували за рахунок артилерії старшого начальника та знищили і пошкодили значну кількість техніки та складів БК окупантів. Близько 20 одиниць техніки було знищено та пошкоджено. Взагалі, коли цей розрахунок працював певний період часу на своєму секторі відповідальності, в тій лінії не фіксувалось майже роботи ствольної артилерії противника. У хлопців взагалі талант до виявлення та допомоги знищенню саме гармат росіян. Також дуже гарно працюють розрахунки ударних бомберів. За останній місяць хлопці два розрахунки знищили 25 окупантів, один виліт, і хлопці скинули бомбу і вбили 4 росіяна за один скид. На першому місці це, звичайно, мотивація. Людина має усвідомлювати, для чого вона йде у військо та для чого потрібно зі зброєю в руках здійснювати заходи, які ми робимо, виганяти окупанта з нашої землі. На другому місці це, звичайно, готовість до опановування нових навичок та вмінь. Як випливає з самої назви батальйону безпілотних авіаційних комплексів, у нас дуже багато різної та специфічної військової техніки. Тому наші військовослужбовці повинні постійно не тільки опановувати нові знання, а й покращувати вже свої існуючі. Загалом для майбутніх рекрутів наша військова частина вас всьому навчить та підготує. Ми вас чекаємо. Так, ну саме основне і найпростіше – це через перший центр рекрутингу. Також, звичайно, у нашого полку існують сайти на всіх медіаресурсах, соціальних ресурсах.
Також представлені на LobbyX та інших пошукових засобах. Чому саме в наш підрозділ, зокрема, та в 120-й окремий розвідполк загалом? Значення безпілотних авіаційних комплексів та безпілотних систем загалом станом на сьогодні в умовах сучасної війни важко недооцінити, і наші військовослужбовці це показують взагалі всьому світу. Також у нас є дуже чудова можливість, це то, що наші військовослужбовці можуть бачити результат своєї роботи в режимі реального часу, в режимі онлайн. Це дуже важливо для кожного військовослужбовця бачити результат своєї роботи. Хотів би відзначити, що у батальйоні безпілотних авіаційних комплексів та загалом в 120-му окремому розвідувальному полку дуже цінується життя кожного військовослужбовця. Хороше матеріальне забезпечення, все для ведення війни та служби у нас є. Якщо ти мотивований, готовий закривати і вирішувати поставлені завдання, не боїшся відповідальності, то наше командування надасть тобі для цього всі механізми та можливості для твоєї реалізації. Ми, 120-й окремий розвідполк, це та військова частина, де це можливо і реально.